Добрий вечір. Вітаю на каналі ІНРІУМ. І сьогодні у нас огляд системи The One Ring другої редакції, яка присвячена пригодам Середзем'я. Тож влаштовуйтесь зручніше, і за наступні півгодинки я вам розповім про те, як грається, як відчувається ця система. Отже, вступ. Про що взагалі ця гра, як вона грається і в який період Середзем'я вона відбувається. Це друга редакція The One Ring від Free League Publishing. Перша була від Cubicle багато років тому, але вони втратили ліцензію і тому зробили другу редакцію цієї гри. Місце Еріадор – це західна частина Середзем'я, а час – це 2965 рік, період сутінок третьої епохи, як його називають автори книги. Більбо вже повернувся зі свого походу, а от до його вечірки і подій Володаря Перснів ще цілих 36 років. Дуже багато часу для ваших власних пригод. Настрій сеттингу – це суміш ностальгії за втраченим і передчуття близької темряви і кінця епохи. Якраз той період, коли начебто все добре, але відчувається, як стає менш безпечним Еріадор, потроху згущуються тіні і відчувається все більше і більше вплив ворога. Чому варто пограти в цю гру? По-перше, як далі на прикладах покажу, це рольова гра, яка зроблена спеціально для ігор в Середзем'ї. Навіть окремі механіки, які в ній є, вони створені завдяки елементам книг, які часто повторюються, або сценам, або фразам окремих персонажів. Вона ідеальна для довгих кампаній. Ми сьогодні подивимося її структуру, розберемося, чому так. Низькомагічний сеттинг. Є люди, яким подобаються такі більш gritty, суворі сеттинги, близькі до середньовіччя, де мінімальна присутність магії. І це якраз той самий випадок. Якщо хочете пограти щось низькомагічне, то The One Ring це буде прям те, що треба. Тут є великий фокус на стосунках між персонажами і моральних виборах, які вони роблять. І є дійсно цікаві оригінальні механіки. Це традиційна така рольова гра, не дуже наративна, але вона пішла своїм шляхом, і тому вона сильно відрізняється від решти. Від того ж D&D п'ятої редакції будуть дуже сильні відмінності. Які у нас є книги в рамках цієї системи? Вона доволі молода, всього кілька років, в другій редакції, тож буде ще більше всього, але ті книжки, які встигли вийти, це Corebook, Я б порадив з нього починати, тому виділив зеленим. Там, в принципі, є все необхідне для гравців, для майстра, є стартова пам'ятка. Пам'ятка – це така умовна маленьке середовище. Це формат загалом другої редакції, вона більше тяжіє до пісочниць, ніж до лінійних пригод. І у нас в корнику якраз є така пам'ятка, там описана територія, описано, що там відбувається, як це можуть бути вплутані персонажі, і загалом її треба трошки допрацьовувати, але якщо ви це зробите, то це буде чудова стартова пригода. Є starter set, там всі грають за хобітів в Ширі, є кілька пригод, але вони такі доволі лінійні. Там спрощені механіки, тож воно може бути кращим варіантом, щоб почати, якщо вам складно, але я б все ж таки радив Core Book і наступні книжки, які виділив зеленим. Перше – це Tales of the Long Lands, це книга збірка пригод, пригод у традиційному сенсі, вони будуть такими більш лінійними, їх буде простіше готувати. І є Ruins of the Lost Realm, це розширення сеттингу та набір пам'яток, локацій для дослідження. І ця книга, вона максимально така вільно написана, вона розширює сеттинг, додає південь Еріадору, вона описує, які можуть існувати в цьому сеттингу загрози, і вона дає локації, в яких потенційно можуть бути пригоди, але вам треба ще вплести їх в свою історію. І остання, якщо вам подобається Морія, якщо хочеться довгої кампанії пісочниці, то це те, що треба. Moria Through the Doors of Durin, свіжа книжка, це велика кампанія пісочниця по Морії саме. Які у нас тут є цікаві механіки? Отже, почнемо з базового кидка. Вже на цьому етапі видно, що гра, вона унікальна і зроблена фактично з нуля. Дайспульна система, але дайспул не з однакових кубів. Є один основний куб D12 зі спеціальними символами, і є D6, їх кількість залежить від вашої навички. І складність – це target number, цільове значення, яке написане на аркуші персонажів, там є формули, як воно розраховується, але його не встановлює майстер, вона встановлена для персонажів індивідуально. Руна Гандальфа, якраз видно знизу зліва, це автоуспіх на будь-якій перевірці. Око Саурона – це 0. І також збільшення лічильника полювання, про яке розповім трошки пізніше. І 6 на К6, там є така руна Ті, Тенгвар, це додатковий успіх. Тож ви кидаєте dice pool, ви додаєте значення D12 плюс всі значення, які випали на D6, і порівнюєте зі складністю. Якщо це більше, це успіх, якщо менше, це провал. Є стани, які можуть впливати на цю математику, наприклад, втома, якщо ваш персонаж втомлений, 1, 2, 3 на К6 не буде додаватися до результату. І зневіра, якщо ваш персонаж зневірений, то око Саурона не просто буде додавати 0 до дайспулу, воно буде спричиняти провал вашої перевірки.
Далі, іще з цікавого, ріст персонажа. Тут немає системи рівнів, натомість персонажі ростуть по двом показникам – доблесть і мудрість. І це якраз той приклад, коли ціла механіка взялася там з фрази в книжках, тому що Гандальф казав Більбо, здається, чи Фродо, точно не згадаю, одному з хобітів, що у нього всередині є і доблесть, і мудрість, тому два показники, по яким ростуть персонажі, саме ці. Доблесть, вона дає вам нагороди, це покращення зброї персонажа, що вона отримує якісь легендарні властивості, які роблять його дійсно героєм і вищим над рештою. І це саме відображення того звитяг героя, його подвигів, що коли він повертається додому на черговий відпочинок, йому його народ дарує цю зброю як нагорода за його доблесні вчинки, або покращує його існуючу зброю. І мудрість, вона дає чесноти, які залежать від культури. Культура – це можна було б назвати расою в інших системах. Тут воно називається культура. Це хобіти, ельфи, дворфи, люди та інші. І чесноти – це відображення унікальних умінь героя, які з'являються з часом і практикою. Вони, напевно, найкраща опція для розвитку персонажа, тому що вони дають нову унікальну здібність, і вони відображають саме культуру, з якої приходить персонаж. У хобітів і у рейнджерів, наприклад, у них зовсім різні будуть чесноти, які вони отримують. Ще з цікавого тут є бій. Він дуже не схожий на те, що ви бачили в більшості традиційних ігор, бо зазвичай як воно відбувається, ми кидаємо ініціативу всі разом, потім дивимося, хто ходить першим, і ви по черзі починаєте ходити, і там десь між вами ще ходять вороги, які теж кидають ініціативу. Тут у нас є стійки, які обирають для себе персонажі, і вони визначають умови бою для персонажа та порядок ходу одночасно. Можна забути про переміщення і тактичну мапу, тому що всі битви тут відбуваються виключно в театрі розуму. Інколи майстри в цій системі використовують діаграми для полегшення, власне, взаємодії під час бою для всіх учасників. Я одну таку покажу на наступному слайді. І єдине рішення, яке приймає персонаж, це як саме він вестиме бій, після чого можна одразу переходити до раунду. І персонажі тут завжди ходять першими, після чого ходять решта ворогів. Ну, це в нормальних умовах, якщо персонажів не застигли зненацька. Але це дуже спрощує систему, тому що не треба кидати ініціативу. Ви обрали стійку. Стійка, наприклад, там є передня, вона найбільш ризикована, є захисна, в якій ви будете більш захищені, але будете наносити менше пошкоджень. І є задня стійка, яка для лучників. Тобто стійка, вона відображає і вашу позицію на полі бою, типу зблизька або здалека, і наскільки ви берете на себе ризик, і в якому порядку серед гравців ви будете ходити.
Також бій тут дуже летальний, сюрприз-сюрприз, відіграти сцену з трилогії або з Хобіта, де персонажі відбиваються від величезної зграї орків, тут буде важкувато, тому що ви можете в будь-який момент отримати страшну рану, пробиваючи удар, на чому, власне, ваші пригоди можуть на деякий час закінчитися, бо ви без свідомості, або навіть персонаж може загинути. Це удари, які спрацьовують зазвичай на десятці або на руні Гандальфа, і проти них треба кидати захист, власне, броню. І якщо ви не прокинули, то ви отримуєте рану. Одна рана – це ще більш-менш, друга рана – це гарантоване вибуття персонажа на деякий час. Ось, власне, одна з діаграм, які використовуються для того, щоб орієнтуватися під час бою. Тут справа у нас збираються супротивники, потім у нас є три стійки ближнього бою, які можна розміщати персонажів. Є захисна задня стійка для стрільців. Ну і в кожній стійці прописані задачі для бою, Combat Tasks, які, власне, відображають, яку іншу активність, крім основної атаки, ви можете робити. Є інші діаграми, є дуже зручна з останньої книжки по морі, її можна знайти в Дискорді офіційному для цієї гри. Я б радив, напевне, саме її. Спробую в кінці знайти і кинути посилання. Ну і воно точно буде під відео. Тінь. Ще одна цікава механіка. Хто читав книжки, він знає цей концепт. Це така складна суміш впливу ворога, темряви, тяжкості власних рішень і суму через поступовий занепад світу. Це відчувають на собі ельфи, але не тільки, це також на собі люди можуть відчувати. Навіть хобіти, той же Більбо, який довго носив перстень, він відчував, як його душа ніби стончується, і йому стає все гірше і гірше. Персонаж її отримує зазвичай через власні погані вчинки, або страх, жадібність чи темні чари. Кожного разу, коли цей показник досягає максимуму, персонаж переживає спалах божевілля. Найяскравіший приклад, якщо пам'ятаєте, це те, що сталося з Бороміром, як він намагався відібрати перстень у Фродо. Це, власне, класичний приклад спалаху божевілля. І отримає нову ваду. Це теж розвиток персонажа, тільки інший. Персонаж отримає вади, які будуть впливати на його відіграш, і також періодично на механіку теж перевірок. І п'ята така вада, вона виводить персонажа з гри назавжди. Всі, крім ельфів, сходять з розуму, ельфи відпливають на захід в Валінор, тому що вони втомилися від цього світу. І тому цікавий концепт в цій грі, що найбільша небезпека від могутніх слуг ворога полягає зовсім не в ризику смерті, а в тому, як зустріч з ними позначиться на душі героя. Тому що вони можуть дати вам за рахунок темних чар дуже-дуже багато тіні, і жах пережитого він залишиться з персонажем в механічному плані, крім ролплейного, ще на дуже довго, і його буде важко позбутися.
І обізнаність ока. Це дуже класна механіка, вона була цікаво зроблена в морі, вона мені тепер дуже подобається в цій кампанії, і також непогано працює в базовій грі, але доведеться трошки більше подумати як майстру, як саме ви хочете її вплести в наратив. Це показник, який заповнюється залежно від дій групи, тіні та очей на кубах. Якщо хтось на кубах виконав око Саурона, зазвичай цей лічильник іде вгору. Коли він доходить до граничного значення, це провокує полювання, сили темряви починають активно полювати на персонажів, і майстер може розіграти якусь сильно загрозливу сцену, наприклад, що їх вистежив загін орків, або хтось з могутніших слуг Саурона, або більш тонше це обіграти, що ніби світ навколо повертається проти них, що їх погано зустрічають в наступному селищі, куди вони приїздять, і так далі. Тут доволі багато різних відтінків, як можна розіграти те, що групу розкрито, те, що вони відчули на собі вплив темряви. І це класний інструмент, який тримає напругу і вводить наративні ускладнення. Наприклад, супротивник, який від вас втік, він може підвищити цей лічильник полювання, бо він доповідає своєму офіцеру, наприклад, орк. І таким чином створюються відкладені наслідки, які грають не прямо зараз, а трошки пізніше. Далі поговоримо про структуру гри базову. Вона розрахована загалом на довгі кампанії, або, як тут називається, це оповідь років. Вона вимірюється в роках ігрового часу. Зазвичай кампанія розрахована на десятки ігрових років, і гравці встигнуть змінити персонажів на їх нащадків. Кожен рік має фази братерства та пригод, які змінюють одна одну. А фаза пригод – це, власне, період, коли персонажі активно беруть участь в пригодах, там подорожують, ведуть перемовини або б'ються. І це зазвичай десь 2-3 сесії по 3 години ігрового часу реального. А в ігровому часі це десь буде 2-3 тижні, враховуючи довгу подорож. А фаза братерства, вона цілком залежить від персонажів, від того, як довго вони хочуть її розігрувати. І в ігровому часі це буде десь від тижня до сезону. Йоль – це зима, це найдовший період братерства, і він займає весь зимовий сезон. Тут персонажі ґрунтовно відпочивають, розігрують між собою сценки, описують, що вони роблять під час зими. Якщо взяти діаграму, це виглядає приблизно так. Типовий рік проведений всередині The One Ring. Фаза пригод, потім довга фаза братерства, потім знову пригоди вашої групи, потім фаза братерства, відпочинку, знову фаза пригод і потім довга зима, під час якої група фактично розділяється і всі повертаються по домівках, набираються сил і планують, що вони будуть робити далі.
Є в грі багато механік, які підтримують цю структуру, наприклад, втома, проекти, які можна робити тільки під час відпочинку, необхідність витратити досвіду, досвід отримується тільки під час фази, не отримується, а витрачається тільки під час фази братерства. Це все спонукає гравців її ініціювати і взяти фактично downtime. Це закладено в систему. Тінь, вона, врешті-решт, неминуче призведе до відходу вашого персонажа від справ. Орієнтовний час активної участі в пригодах – це десь 10 років. Після цього персонажа вже, скоріше за все, треба міняти або задуматися принаймні серйозно про те, щоб виростити нащадка. І якраз є механіка виховування нащадка, який продовжить справу персонажа. А вона класно зроблена, є сенс це робити, тому що ви накопичуєте тінь, накопичуєте вади, втомлюєтеся від цих пригод, а ваш нащадок, він може отримати ваші фамільні зброю, наприклад, і обладунки. Він буде починати з рівня життя, який відповідає вашому, не з нуля, і він уже отримує від вас якийсь попередній досвід, тому що ви його тренували. Так, якщо загалом подивитися на шлях персонажа в The One Ring, фактично є три шляхи, як він розвивається, три виміри. Перший, який я згадував, це ріст навичок, доблесті та мудрості, це ваш життєвий досвід, це пригоди, які ви пережили, як вони позначаються на вас. Є збільшення рівня життя, це відображує накопичення вами багатств та турботу, власне, про нащадків, бо їх рівень життя буде рівний вашому. Те, що ви накопичили, скарби, які привезли додому, це все дасть їм кращий старт в їх пригодах. І останнє – це зростання тіні, це, власне, вади вашого персонажа, його втома, важкість його моральних рішень. Це все накопичується і додає додатковий такий вимір вашому персонажу, який сильно відчувається. Далі пройдемося по порадам для майстра, які б я навів. Щодо механік. Гра дуже детальна в певних аспектах і розмита в інших. Це, можна сказати, by design. Тут треба заповнювати ці проміжки. І може бути відчуття, що для чогось не вистачає механік, але тут є виклик навичок або skill endeavor, і це найкращий вихід для моделювання більшості складних ігрових ситуацій, коли встановлюється загальна складність, і персонажі по черзі описують, як вони просувають проект спільний або складну задачу, і залежно від їх успіхів, ця шкала заповнюється. Система бою така доволі негнучка, на мій смак, її треба застосовувати тоді, коли ви хочете розіграти повноцінне бойове зіткнення в підходящих для цього умовах. Ви розумієте, що зараз буде прям бій-бій, і налаштовані побитися як персонажі, так і їх суперники. Тоді, власне, можна викладати цю діаграму і переходити до бойовки. І згадаю тут про поради Корника, що бій загалом за One Ring тут доволі рідкий. Персонажі битимуться не часто, бо це їх дуже сильно втомлює, і їм треба після цього відпочивати. І десь розраховано, що раз в дві ігрові сесії буде боївка. Решта – це дослідження, соціалка і так далі.
І ще одна порада: подивіться на правила подорожей і вирішіть для себе, як зробити їх більш агентивними, бо зараз, на жаль, є проблема. Персонажі кидають куби і майже ні на що не впливають своїми рішеннями. І там прям цвяхами прибиті навички, які вони мають кидати під час подорожі. Ну, не дуже добре, треба робити це краще. Найпростіший фікс, який я бачив у Влада, який, до речі, зараз тут в аудиторії, це попросити гравців описувати, що з ними стається під час подорожі, генерувати оці події цікаві. І воно працює, воно принаймні робить ігровий процес більш інтерактивним. Якщо робити це складніше, то треба перероблювати систему подорожей, використовувати, наприклад, той самий виклик навичок або робити щось подібне. І треба заохочувати гравців до відіграшу під час фази братерства, бо вона має прописану структуру, що ви отримуєте досвід, обираєте проєкт, там відновлюєте собі надію і так далі. І це може звестися до якихось механічних там вибору опцій і потім нових пригод. Краще, щоб персонажі відчули це, занурилися, повідігравали між собою, тоді фаза братерства буде відчуватися цікаво. І щодо лору і канону. Знати весь лор Середзем'я не обов'язково, можете переглянути трилогію і прочитати розділ сеттингу в The One Ring, і у вас буде достатньо знань для того, щоб вести гру. Якщо хочеться заглянути в книжки і прям взяти з них те, що треба, то це Еріадор, це західна частина Середзем'я, і вас цікавить перша частина Володаря Перснів, там до входу в море вона якраз описує відчуття цього сеттингу, де відбуваються події, і Хобіт десь так само до Рівендолу. Якщо прочитаєте ці відрізки, ви зрозумієте, як має відчуватися Еріадор, якщо хочете прям заглибитися і підготуватися. Не бійтесь відступати від канону на користь історії, але й не ламайте його надто сильно. Якщо будете сильно його ламати, це не сподобається гравцям і може зіпсувати відчуття від гри, але треба відступати від канону, бо самі автори також це роблять. Наприклад, місто Тарбат, воно у Толкіна описано, що воно пусте, воно давно вимерло і там нічого цікавого не відбувається. Авторам був потрібен хоч якийсь сеттинг, щоб можна було грати в міські пригоди, бо це єдине велике місто в Еріадорі, тому вони вирішили, що воно ще не померло, але в процесі помирання, там все дуже погано, керується бандитами, але там є з ким взаємодіяти і в що грати. Ось хороший приклад того, що від канону можна обережно відступати. І щодо відомих персонажів, використовуйте їх обмежено, найкраще як патронів, які беруть участь в пригодах. Тут є механіка патронів, які дають бонуси вашому братерству. У них є здібності, які також допомагають героям. І зазвичай це відомі персонажі, там Гандальф, Саруман.
Том Бомбадил, Матір Арагорна, очільниця рейнджерів і так далі. І це якраз класне використання відомих персонажів, бо у них є якісь там свої життя, свої задачі, і вони допомагають час від часу персонажам, зустрічаються з ними, наставляють їх на їх шляху, але не крадуть у них spotlight. Типу вони не затінюють собою персонажів гравців, і вони мають шанс показати себе. Ось це найкращий формат взаємодії, на мій погляд, з канонічними персонажами. Ну, і щоб підсумувати трошки, то які можна виділити переваги і недоліки гри. Переваги – це оригінальні цікаві механіки, які підтримують конкретно наратив пригод у Середзем'ї, хороша базова механіка, яка класно лягає на виклики навичок, бо є градації успіху, і ці виклики навичок використовуються в системі скрізь. Навантаження, воно дійсно працює, не відволікає від гри. Вам треба буде думати про те, що з собою взяти і наскільки ви навантажені, але воно доведеться постійно це мікроменеджити. Тут воно зроблено прям чудово. Недоліки – це, як я вже сказав, неагентивна система подорожей, бойова система потребує довгого звикання і роботи від майстра, щоб не бути одноманітною. Вам треба описувати середовище, описувати поле бою, яким можна скористатися, щоб це не було кожного разу, що ми викладаємо одну і ту саму діаграму і погнали. Ну і в окремих моментах гра надто покладається на випадковість, на мій смак. Наприклад, там скарби, коли ви знаходите, треба кидати кубики. Якщо у вас група дуже невезуча, то вони ніколи не знайдуть цікавих скарбів. Інколи як майстер треба казати: окей, в цій груді скарбів точно було щось цікаве, тож можете кинути один раз кубик на те, щоб знайти якийсь магічний предмет. Корисні посилання, їх поскидаю також в чатик і потім будуть під відео. Сайт, де можна знайти гру, Дискорд, де можна знайти матеріали, в тому числі мапу з Морії для бойових стійок, стаття з оглядом гри від мене і швидкий генератор персонажів. На офіційному сайті є пригени, але тут можна прям зайти в генератор, обрати, яку ви хочете культуру, який ви хочете покликання для героя, і воно вам згенерує готовий приген, по якому можна грати. Може зекономити час перед новачківкою, наприклад. Це все. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити вподобайку і прокоментувати. Дякую всім, що прийшли.